Привіт, я Stasikk. Поговоримо про художню школу, а точніше про мій досвід перебування в парочці з них. Я поділюсь плюсами та мінусами, хоча по більшій мірі я бачу в цих закладах значно більше мінусів, ніж плюсів. Також, окрім свого досвіду, я ще врахую досвід моїх знайомих, які також навчались в різних художніх школах. Тож сподіваюсь, це відео буде корисним та цікавим для вас. Я буду плавно переходити від плюсів, пунктів 50 на 50, тобто те, що для когось корисно, а для когось ні, і до мінусів. Перший плюс, з якого пізніше витече мінус, це те, що в перший рік навчання вас навчать основі, базі, яку ви будете використовувати буквально всюди, щоб ви не навчались малювати. Це вам знадобиться обов'язково. Тобто за перший рік навчання ви пройдете основну побудову предметів та їх побудову у просторі. Це в нас куби, шари, циліндри. Також на цій основі трішки перспективи і так далі. Це дуже важливі знання, якщо ви дійсно прагнете вдосконалюватись, а потім, можливо, працювати в цій сфері, то вам потрібно це знати. Тим не менш, те саме можна дізнатись безкоштовно із відео на YouTube, які займають значно менше часу. Другий плюс полягає в тому, що у вас є вчитель. Для багатьох людей потрібна не стільки наявність людини, що вас вчить, скільки наявність людини, яка вас контролює. З одного боку, це звучить не дуже, але на ділі доволі ефективно. Почуття відповідальності буде спонукати вас закінчувати свої роботи та продовжити працювати. Тож, якщо ви маєте з цим проблеми, я впевнена, для вас це буде корисно. Третій плюс – це можливість знайти своїх однодумців. Навіть я, як дуже нетовариська людина, змогла собі знайти в кожній зі шкіл по декілька друзів. Перше, що вас 100% може поєднати, це ваше хобі, через яке ви всі сюди й прийшли. За винятком тих нещасних дітей, які не люблять малювати та батьки насильно туди їх повели, просто щоб забити їм час. Тож, якщо вам складно знайти однодумців у своєму колі спілкування, то це доволі гарний варіант. Один єдиний пункт 50 на 50, який містить в собі одразу два пункти – скульптура та історія мистецтва. Ідучи в художню школу, ви отримаєте, окрім малювання, одразу два додаткових гуртка, які вас могли б зацікавити, а також напряму допомогти в малюванні. Я не відношу це до остаточного плюсу, тому що не всім цікаві чи потрібні ці предмети. Наприклад, мені не дуже подобалась скульптура, конкретно як предмет, але дуже подобалась історія мистецтва. Щодо історії мистецтв, якщо ви школяр до 9 плюс-мінус класу, зараз не знаю, яка програма в школі, але кажу про свій час. Програма історії мистецтв має багато того, що вивчається в звичайній школі, але випереджає на декілька років. Тож особисто мені це дуже допомогло на уроках історії у школі. Мінуси.
Першим мінусом можна відмітити те, що свого часу стало плюсом. Вас навчають основі у першому класі, але після того нових знань ви майже не отримаєте. Єдине, що в більш старших класах тоді ви почнете малювати гіпсову голову, а по ній вже малювати інші портрети. Але це станеться доволі пізно, за цей час можна то все вивчити і навіть більше, просто в інтернеті. З одного боку, паралельне навчання – це непогано, але з іншого, в цьому випадку художня школа просто втрачає свій сенс. Наступні два мінуси – це недбале ставлення до ваших робіт та цькування від вчителів. З одного боку, вас цькують і підганяють цілий рік, щоб ви точно принесли свої роботи на перегляд. Перегляд – це виставлення усіх ваших робіт в кінці року. Це доволі важлива частина в художніх школах. Але, в той же час, якщо ви залишите свою роботу, її банально можуть порвати та зробити з неї палітру для не пойми кого. І ви про це навіть не будете знати. Також випадки, які траплялись з моїми однокласницями. Якщо вчительці от прям взагалі не подобалась ваша робота, і вона вважала, що з неї нічого не вийде, вона просто підходила і розривала полотно, і ви були вимушені перемальовувати це все заново. Також конкретно моя ситуація. Мою не дуже гарної якості роботу вчителька просто взяла, попросила весь клас повернутись і розповідала, яка моя робота жахлива і як взагалі можна було принести це в клас. Я почувалась в той момент неймовірно жахливо, хоча, думаю, це і так очевидно. Це не все, що можна значити як цькування, тому що присутнє ще й фізичне насилля. Це залежить все від вчителя, але знов-таки я ділюсь своїм особистим досвідом та досвідом моїх знайомих. В мене ставались випадки, коли вчителі могли просто вхопити мене міцно за руку та почати на мене кричати, тільки тому, що я йшла не там, де їм подобалось. Зазначу, в правилах закладу не було ніяких обмежень по пересуванню у школі. Одного разу мій вчитель вдарив мене по спині великою планшеткою задля того, щоб я не сиділа скривившись. Після того спина в мене боліла ще приблизно тиждень, якщо не більше. В минулій школі моєї однокласниці вчитель її штовхнув, через що вона впала, пошкодила реквізит і пошкодила ногу. Після чого все, що зробило керівництво художньої школи, це виключило її звідти через пошкоджене майно. Третім і останнім у цьому відео мінусом слід відмітити чіткі рамки в творчості, виставлені в художній школі, які вам категорично заборонено перетинати. Якщо ваші ідеї не входять в чітко поставлені рамки, які придумали собі вчителі, всі ці ідеї будуть відхилені, навіть якщо вони чітко співпадають по всім критеріям, поставленими комісією. Я мала невелику сварку зі своєю вчителькою на цей рахунок. Тема, яку нам поставили, це наша область, 18-19 сторіччя. Я очікувала чогось цікавого, я підготувала купу референсів свого рідного міста в ті часи, мала купу ідей і всі їх замалювала. Прийшла в художню школу, почала малювати, мені сказали, що я дурненька, що того, що я малюю, в ті часи ніколи не було, хоча вся інформація, яку я брала для цієї роботи, була з підтверджених історичних джерел. І як би я й не доказувала свою правоту, в кінцевому рахунку мене змусили малювати хрещення Київської Русі.
Це відео далось мені доволі нелегко, тож я буду дуже вдячна вашій активності під ним. Також прошу вас ділитись в коментарях своїми історіями навчання, не тільки в художніх школах, а й в репетиторів, коледжах і так далі. Це може допомогти комусь та застерегти від вступу, або ж навпаки, допоможе обрати місце для вступу. Тож, на цьому все. Дякую, що додивились до цього моменту. Підтримати мене можете будь-яким активом або фінансово по посиланню в описі. Але, в першу чергу, не забувайте наближувати нашу перемогу донатами на армію. До наступного відео. Нехай щастить!